Вітаю вас, мої кмітливі розумнички! Знайомтесь, це Софійка. Вона дуже полюбляє квіти. Гуляючи влітку, навесні, восени, серед трав і квітів, вона ними милується. Вдома у неї теж є квіти, їх у неї безліч. Вони стоять повсюди, на підвіконні, на столі, на поличці. А скільки у Софійки квітів? Так одразу і не полічиш. Їх багато. Квіти у неї різні, але найбільше вона полюбляє ті, які квітнуть. Знайдіть квітку, яка вже розквітла. Так, ось вона. І звуть її орхідея. А скільки у Софійки орхідей? Так, одна. Позначимо її цифрою один. Пам'ятаєте, ця цифра тонка і рівна, як спиця. Дівчинка поливає квіти один раз в день, оприскує їх теж один раз в день, навіть співає їм пісень. Софійка пропонує вам знайти високу квітку, яка стоїть на підлозі. Ось вона. Скільки таких квітів? Одна. Знайдіть квітку, яка теж стоїть на підлозі, але маленька. Правильно, ось вона. А тепер знайдіть квіти, які висять. Правильно, ось вони. Скільки їх? Так, дві. Позначимо їх цифрою два. Пам'ятаєте, цифра два схожа на лебедя. Погляньте тепер на полицю, яка висить. Яких квітів на ній дві? Ось ці квіти. На верхній та на середній поличці. Їх дві однакові. Називаються вони кактус. Викладіть з геометричних фігур трикутника, квадрата, прямокутника і кола ось такі квіти. А може, спробуєте вигадати свою? Творчих успіхів вам, малята!
Не забувайте слідкувати за своїми кімнатними квітами. До побачення, мої розумнички! Чекаю фото ваших квітів з геометричних фігур. Бувайте!